Всім привіт, друзі! Мене звати Тимофій, мені 6 років. Я скоро йду в перший клас. Я люблю знімати тренди на YouTube і Instagram. І також я дуже люблю грати в ігри. Minecraft, Roblox, Counter-Strike. Ще я дуже полюбляю виступати на сцені з моїм татом. Я мрію стати відомим блогером. Я люблю свого братика і свою родину. Дуже люблю гратися з друзями на вулиці. Я люблю тваринок, наприклад, собачок, котів маленьких. І ще я дуже полюбляю макарони із сосисок. Я люблю займатися спортом, качати прес, втягуватися на турніку. Всім привіт! Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!